Добрий день, любі діти! Сьогодні до нас в гості завітав ведмедик і приніс нам дуже багато математичних завдань. Розгляньте, будь ласка, перше завдання. Скільки живих істот зображено на малюнку? Один, два, три, чотири. Чотири. Скільки тварин? Тварини лисичка і зайчик. Дві тварини. Скільки птахів? Качечка і лелека. Один, два, дві пташки. У кого найдовші вуха? У зайчика. У кого найдовший хвіст? У лисички. У кого найдовші ноги? У лелеки. У кого найдовший дзьоб? Також у лелеки. Так, молодці. Давайте друге завдання. Порахуйте червоні квіточки у віночку. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І так, червоних сім квіточок. Порахуйте сині квіточки. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість синіх квіточок. Яких квіточок більше? Червоних чи синіх? Червоних. А яких квіточок менше? Синіх. Наскільки синіх менше, ніж червоних? На одну квіточку. Скільки стрічок у віночку? Рахуємо. Одна стрічка, дві, три, чотири, п'ять. П'ять стрічок. Вони однакові чи різні? Різні. Яка стрічка найкоротша? Червона. Яка стрічка найдовша? Синя. Яка стрічка найвужча? Зелена. Які дві стрічки однакові за довжиною і шириною? Це фіолетова і жовта. Так, третє завдання. Подивіться і скажіть, скільки тут побудовано будинків. Один будинок, два, три, чотири. Чотири будинки. Який будинок найвищий? Ось цей. Якого кольору у нього дах? Червоний. Порахуйте, будь ласка, скільки у цьому будиночку віконців. Одне віконце, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім віконців.
Так, який будинок найнижчий? Ось, з зеленим дахом. Скільки у нього віконців? Рахуємо. Одне віконце, два, три, чотири. Чотири віконця. Які будиночки однакові за висотою? Цей будиночок і цей будиночок. По скільки там віконців? Рахуємо. Одне віконце, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість віконців тут. І рахуємо тут віконця. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість. І шість буди, е, віконців тут. Шість і шість буде порівну. Молодці, дітки. На галявину прилетіли бджілки. Порахуйте, скільки всього бджілок. Одна бджілка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім бджілок. Але на галявині росло тільки дві квіточки. Давайте розподілимо наших вісім бджілок на дві квіточки різними способами. Давайте спочатку ось так покладемо сюди. Скільки ми поклали бджілок? Одна, дві, три, чотири бджілки. На синій квіточці і залишається чотири бджілки на оранжевій квіточці. Чотири і чотири всього буде вісім. Тепер давайте ось сюди покладемо. Порахуємо, скільки тут бджілок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. На синій квіточці п'ять бджілок. Скільки залишилося на оранжевій квіточці? Три бджілки. П'ять і три всього вісім. І якщо ми змінимо квіточки, тут у нас три бджілки, а тут п'ять. Три і п'ять також буде вісім. Добре, дітки. Давайте на цю бджілку, на цю квіточку ще одна бджілка перелетіла. І стало тут одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість бджілок. Скільки бджілок залишилося на оранжевій квіточці? Дві. Шість і два всього буде вісім. І поміняємо квіточки. Тут дві бджілки, а тут шість. Два і шість також буде вісім.
На цю квіточку ще одна бджілка перелетіла. Скільки стало бджілок тут? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім бджілок. Скільки на оранжевій залишилося? Одна бджілка. Сім і один буде вісім. Міняємо місцями. Також один і сім буде всього вісім. І на цю квіточку, на синю, ще одна бджілка перелетіла. Скільки бджілок стало на синій квіточці? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А скільки ж залишилося бджілок на оранжевій? Ні скільки. Тобто нуль. Вісім і нуль буде вісім. Переставляємо місцями, змінюємо. Нуль і вісім також буде всього вісім. Давайте з вами розглянемо будиночок числа вісім і як числа розташувалися у ньому по квартирах. І так, дивимось на перший поверх. Тут живе циферка один. один і сім буде вісім. Записуємо прикладом. один плюс сім дорівнює вісім. На другому поверсі живе цифра два. два і скільки? два і шість буде вісім. Записуємо прикладом. два плюс шість дорівнює вісім. На третьому поверсі живе цифра три. три і п'ять буде вісім. Записуємо прикладом. три плюс п'ять дорівнює вісім. На четвертому поверсі живе циферка чотири. чотири і чотири буде вісім. чотири плюс чотири дорівнює вісім. Далі циферка п'ять. п'ять і скільки, щоб було вісім? п'ять і три буде вісім. п'ять плюс три дорівнює вісім. На шостому поверсі живе циферка шість. шість і два буде вісім. Записуємо прикладом. шість плюс два дорівнює вісім. Далі живе циферка сім. Скільки треба додати до семи, щоб було вісім? Так, один. сім і один буде вісім. Записуємо прикладом. сім плюс один дорівнює вісім. І на останньому восьмому поверсі живе циферка вісім. Скільки треба додати до восьми, щоб так і залишилося вісім?
нуль. вісім і нуль буде вісім. вісім плюс нуль дорівнює вісім. Для закріплення давайте розв'яжемо задачі та викладемо приклади. У зайчика було вісім морквинок. Дві морквинки він згриз. Скільки морквинок залишилося у зайчика? І так, у зайчика спочатку було скільки морквинок? Вісім. Скільки морквинок він згриз? Дві. Якщо він згриз, то який знак ми поставимо? Плюс чи мінус? Мінус, тому що морквинок зменшилося. І скільки ж морквинок залишилося у зайчика? У зайчика залишилося шість морквинок. Давайте прочитаємо цей приклад, проговоримо. вісім мінус два дорівнює шість. Або можна сказати інакше. Від восьми відняти два дорівнює шість. Добре, молодці, дітки. Наступна задачка. На городі виріс, виросли овочі. Виросло чотири помідорки і чотири капустинки. Скільки овочів виросло на городі? І так, скільки помідорів виросло? Чотири помідорки. Скільки капустинок виросло? Чотири капустинки. Скільки ж всього виросло? Якщо слово всього, ми який знак ставимо? Плюс чи мінус? Плюс. Скільки ж всього виросло на городі овочів? Всього виросло вісім овочів. Давайте проговоримо цей приклад. чотири плюс чотири дорівнює вісім. Або можна сказати інакше. До чотирьох додати чотири дорівнює вісім. Ведмедик дякує вам за роботу і прощається з вами. До побачення!